Друзі, на годиннику 5 ранку, з вами Andriy AutoFura. На вулиці холодно, всього 7 градусів. І я відправляюся в сторону Гамбурга. І буде сьогодні огляд ось цієї красуні BMW 745. Це гібридна коротка сімка 21-го року на світлому салоні з пробігом всього 25 тисяч. Ціна 47 555 євро. BMW, до речі, не на повному приводі, задній привід, але клієнту це також підходить. І він каже, що Андрій, я не використовував цей автомобіль зимою, тому каже, давай задній привід. Ось. І пробіг, друзі, ще раз повторюсь, головне, дуже-дуже малий. Її продає офіційний дилер, і сьогодні буду її оглядати. За що мені подобається Німеччина, ось за такі значки. А це означає, що у нас без ліміту можна взагалі їхати хоч 300 км на годину, і це буде абсолютно законно. Ну що, друзі, 360 км позаду, через 20 км я на місці. Нагадую, що я вже більше 15 років займаюся автомобілями і не все попадає в YouTube, тому якщо вам цікаво, слідкуйте за мною в Instagram. Я дуже люблю першим ділом спочатку побачити автомобіль, перш ніж йти до менеджера. А так як їх тут багато, то прийдеться трошки попотіти. Як вам G61 в універсалі? Непоганий вигляд. Сімка, сімка. О! Мені здається, що це вона. Так, Carbon Schwarz, лючок для підзарядки, світлий салон, все поки сходиться.
Да. 25 тисяч, 21 рік, 9 місяць. Так, друзі, це та сімка, з якою я приїхав, вона закрита. Нагадую, це коротка версія, і вона на задньому приводі. 394 сили – це сумарна потужність разом з електродвигуном. Можна кілометрів 50 проїхати на електротязі. Колеса 21-го року в дуже хорошому стані. Гальма взагалі без вироботки. Це сліди мошок, але сколів нема. Ну, ви знаєте, непогано. Я бачив різні машини, навіть за 25 тисяч можна зробити решето з передньої частини. Тут непогано. Зараз тепер треба знайти менеджера, можливо, він тут сидить поряд. Так що зараз, да, це він. Навіть мені відкрив машину. Супер.
Es ist schwierig zu beschreiben.
Hello. Так. Бачите, як чудово. Раз, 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 і все у нас йде добре. Це бруд. От це мінус, який все-таки переслідує офіційних і неофіційних дилерів в Німеччині. Ну, віддають вони машини в такому стані, що все-таки треба потім в Україну привезти, да, її і зробити хімчистку. З другої сторони ми бачимо такий, знаєте, первозданний вигляд автомобіля. І ти приблизно розумієш, що ти купляєш, тому що в Україні часто дуже поганий автомобіль, але зато вичищений, це перше враження таке вау, а потім ти починаєш їздити, ти розумієш, що це не то, що ти чекав від авто. Так, ну, світлий салон – це топ. Дотяжки дверей. Вентиляція сидінь є, масаж сидінь, це по передній частині. Задня частина у нас виключно підігрів. Також в цих сімках, на стійках ви можете бачити ось цю наліпку Carbon Core. В структурі кузова застосовано дуже багато елементів з карбону для того, щоб зробити його крепким і легким. Ось такі важливі моменти. Камери 360. У нас тут хром, але це, знаєте, теж на любителя. Лазерні фари.
Я дуже люблю першим ділом подивитися, які у нас тут показники середнього. Давайте спочатку я перекладу на українську. Car, інформація про рух і дивимося, що ми бачимо. Заводські параметри у нас середній 7,8 літра на 100 км. І при цьому витрата електроенергії була всього 4,8 кВт на 100 км. Про що це говорить? Що її практично ніколи не заряджали. Тобто оці 4,8 вони генерувалися з рекуперації автомобіля. Це небагато, це дуже небагато. У нас повний автопілот, ну так будемо його називати. Підігрів керма, адаптивна підвіска, пневма йде у всіх сімок. 15 км запас. Якщо от її завести, то вона це зробила на електротязі. А взагалі датчик знаходиться ось тут, тому якщо ви будете махати пальцем в цьому місці, то не вийде. Тобто конкретно от рука на підлокітнику, да, лікоть, і от якщо ви от в цьому місці починаєте робити маніпуляції, то датчик спрацьовує, тобто він бачить рух і тоді все працює. Так, музика Harman, шкіра, шкіра. Так, непогано. Вигнав її трошечки на сонце, щоб вам більш зрозуміло було, який у неї колір. Це Carbon Schwarz, і у нього такий, бачите, синій відтінок. Якщо ми зараз будемо стояти в тіньку, то вона буде наче чорна, але на сонці вона синя. Тому всі, хто хоче собі купити автомобіль в кольорі Carbon Schwarz, повинні розуміти, що це не чорний колір. По технічному все добре, один власник. Йдемо далі. В хорошому стані колеса, в хорошому стані гальмівні диски, відносно свіжий сервіс, подвійний склопакет, хороша комплектація. З поганого у нас ось це місце має підфарбування з ремонтом. Це розповсюджена проблема для таких автомобілів в Німеччині. Хто пам'ятає останню сімку 740, яку я привозив теж нещодавно, у неї було, можна сказати, ідентичне пошкодження цієї частини.
Саме, як ви бачите, фарбоване крило. Тобто весь автомобіль, він ціленький, окрім ось цього місця. Тут у нас виключно подвійний шар фарби. Я не знаю, можливо, видно. Ну, скажімо, робота не максимально ідеальна, точніше, вона не ідеальна. І ось тут у нас найбільше пошкодження. Вони просто взяли, зашпаклювали ось це місце. Тут вже йде на спад. 700, 400, 300. Ось це місце, яке було пошкоджено. Внутрішній прийомчик, він ціленький. Тобто, ну, в загальному, тобто, прийом не пошкоджений, але тут вони не фарбували, фарбували ось оцю частину. Наприклад, якщо ми візьмемо приборчиком, тут глянемо, буде 171. 50. І тут буде та ж сама історія. Двері вони не знімали, центральну стійку вони не фарбували. Тобто фарбувалася тільки окантовка. Так, машина хороша, один власник, дивіться, в якому стані салон, запах нового автомобіля. Все працює. Середній розхід 7,8 літрів на 100 км. От вам гібрид потужністю майже 400 кінських сил, але з таким пошкодженням. Торгуватися вони сильно не хочуть, мінусують там практично 600 євро. Тому клієнт там взяв паузу подумати. Ще поки будемо вирішувати. Якщо дивитеся це відео, значить все-таки вирішили її купляти. Але ж кажу, поки зараз це під питанням. Великий автомобіль, вузенькі паркінги, тому маємо таку часто проблему саме в сьомих серії. Друзі, всім дякую за увагу. З вами був Andriy AutoFura. Я вже дуже-дуже давно займаюся підбором і повною організацією покупки, доставки, розмитнення і навіть якщо потрібно, постановки автомобіля на облік, і все це роблю під ключ. Тому, якщо вас цікавить такий автомобіль, інший, без питань, пишіть, телефонуйте, завжди буду радий відповісти. Всім гарного дня, слава Україні!